Христос посереді нас. Живе на світі з нами добро і зло. Добро – це є Господь, а зло – це є злий ангел, який впав з неба і не має туди вороття. Він вже засуджений на вічну смерть, на вічний вогонь. Впало з тим ангелом третина ангелів, яке число не знає ніхто. І він знаходиться з нами тут на землі. За те, що наші предки согрішили в раю, ми знову ж, ми теж вигнані геть у цей світ, щоби тут жити, множитися, помирати і спасати свої душі і жити вічно. Цей промисел Божий задуманий для раді, заради нас з вами. Тому що Господь каже: я хочу, щоб всі люди спаслися. Але чи ці люди цього хотять, то ми вже знаємо краще. Чи хочемо ми спасіння, чи не хочемо. Тому чому допускає Господь до нас злих ворогів, тобто злих ангелів? Він допускає близько нас і допускає поселитися у нас з вами, в наші душі, в наші тіла. Коли злі вороги, злі ангели вселюються в людину, а вони являються духами, їх можна, вони можуть вміститися дуже багато у наш організм, то ми тоді відчуваємо велику хворобу. Вони тиснуть на нас на всякий орган нашого організму. Вони хочуть знищити нас з лиця землі. Вони працюють над нами день і ніч. Що заставляє їх так працювати над нами? Їхня завість. Тому що Христос спасає нас і прощає нам гріхи наші, а їм нема прощення. От цієї зависті вони працюють над нами, щоб ми пішли разом з ними у вогонь вічний. Щоб ми не досягли тої мети своєї, яку, за якої раді ми живемо на цьому світі. Заради Царства Небесного і вічного життя. Отому то сьогодні перенесемося по Святому Євангелію, де вказує нам Євангелист Лука, Гадаринський край на березі моря. Коли Ісус Христос ішов в той край, щоб людям проповідувати Слово Боже, щоб людям сказати про Царство Небесне, щоб людям сповістити про вічне життя. Бо в пророках написано, Мойсеїв написано, але люди ще не розуміли. Сам Христос прийшов, щоб нам це навчити нас і нам сповістити. Коли Він постав із човна на берег, до нього прибіг один чоловік нагий, який не одягався в одежу. Бо багато років диявол носив його по тому березі, що люди боялися пройти тою дорогою. Він як день, так ніч носився. І коли йому дозволяв диявол, він трошки відпочивав в гробах, на дощі, на сонці. Він залишив свій край, свою сім'ю, бо він не міг жити вдома в сім'ї. І коли він падає перед Ісуса Христа і кричить несамовитим голосом: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Чого ти прийшов попередньо мучити нас?» Ви чуєте? Одна постать Ісуса Христа – це вже мука для диявола. Страшна мука. Диявол не може терпіти свого Творця. Бо коли впавши з неба з гордості, він вже з Богом не може мати зв'язку ніякого. Господь відкинув його. І коли Ісус Христос питає, як ім'я Твоє? А біси з нього говорять: Легіон, нас дуже багато. Якщо нас виженеш, кажуть біси до Ісуса Христа, пошли у свині ті, що пасуться неподалік. Як і біси не хотять виходити з, з організму людського, тому що в цьому повітрі їм дуже погано. І вони хочуть мати захист або людський організм, або організм тварини, або організм пташки, чий-небудь тільки, щоб бути відокремленим від цього повітряної сили.
Христос каже: ідіть, одне слово. І вони залишають, залишають цього чоловіка, поселюються в стадо свиней. Свині відчули ту, ту силу ворожу і зразу всі кинулися у море, з берега в море. Ну, свиня, як попадає в воду, вона топиться, вона плавати не вміє. І потопилося ціле стадо свиней. Чого Господь так зробив? Наказав тих людей попередніх міст, що це їхні були свині. За те, що по закону Мойсея заборонено було тримати свиней і споживати їх. Це був гріх. Вони жили в гріхах в тому краю. Вони жили, і так їм було добре жити в тих гріхах. Вони нарушили заповіді Мойсея, закон Божий, і їм так було добре жити. А Христос іменно до них йшов проповідувати Слово Боже. Коли вони вийшли, пастухи пішли до них і сказали: прийшов Христос, Месія, і потопив нам усіх свиней. А той чоловік, що був хворий, він став здоровим. Він же одягнувся. І так, як кожна людина. Тоді вийшли ці жителі того міста проти Христа і стали просити Його: іди від нас, нам страшно тебе, ми боїмося. А чого боїтеся? Бояться тому, що їм добре в гріхах. Вони забули за Царство Боже. Вони забули, що вони будуть помирати і що треба відповідати, дати відповідь на страшному суді. Вони це забули. Вони пам'ятають тільки те, що вони їм, на них прийшла велика втрата. Вони погубили свою цінність свиней. Господь не може нав'язувати себе нікому. Він повертається, сідає в човен і відпливає з тих країв. Люди повертаються додому, нічого не відчувши, не взнавши і нічим не переконалися. Вони далі стають жити по своєму життю. Далі, напевно, заводять свиней і продовжують в гріхах прожити. Їм добре в гріхах жити.
Дорогі браття і сестри, що ми можемо взяти із цього святого Івана? Чи не подібні ми до, до тих людей, чиї були свині? Чи не один раз ми сказали: Господи, мені так добре без Тебе, я боюся Тебе. А скільки з нас бачили біснуватих людей і втікають, бояться їх, думаючи, що зараз в них оселяться злі духи. Так не буває. Все робиться по доступу Божому. Коли Бог хоче приказати або прикликати цю людину до себе, грішну, і бачить, що ця людина нічого не розуміє, ні молитви, ні Слова Божого не чує. Бачить, ця людина далеко від Бога, від Божого дому, від молитви, від покаяння. Так, Він дозволяє війти у цей організм цієї людини злому ангелу. І аж тоді ця людина зрозуміє, що вона грішна, що вона терпить великі муки, що цей злий ворог не дає йому ні спати, ні їсти, що він ним ганяє день і ніч. Вона тоді вже доходить до розуму, що щось має бути, що Бог допустив до нього таку страшне, таке страшне терпіння. То він приходить до цього храму Божого, падає на коліна, перепрошує Господа. А якщо би це не сталося з ним, він би далі жив у гріхах. І таким чином ця людина молиться день і ніч, кається і навертається до Господа. І Господь оздоровляє її. Згадаймо Марію Магдалину, яка мала сім бісів, Господь вигнав з неї. І багато-багато інших у цей час, скільки людей біснуватих, на які ми з вами не можемо знати роками, десятки років, що в нас сидить біс. Але кожна людина, яка вдумується у своє життя і зміст свого життя, вона повинна знати. Раз вона не ходить в храм Божий, значить вже диявол не допускає її. Раз вона не має охоти йти, якраз вона має всякі якісь перепони, щоб не піти на службу Божу, вже злий ворог тут, як тут. Він керує цією людиною. Вона не може йти.
А інколи буває, що коли людина слухає Слово Боже або по радіо, або по телевізору, вона починає спати, вона починає дрімати. Вже злий не хоче слухати Слово Боже. Але коли ця людина сидить під телевізором, бачить, дивиться концерт, як прекрасно в неї на душі, як там танцюють і співають. Вона хоче цього слухати, вона хоче розвеселитися. Злому ворогові це є до втіхи. Тому вміймо розпізнавати самих себе, браття і сестри. Вміймо розпізнавати. Цей рід виганяється молитвою і постом, каже сам Ісус Христос. А де наша молитва? А де наш піст? Чи є зараз піст у нас? Напевно, нема. Кожний себе потішає. Та й зараз люди хворі, немічні, не можуть постити, нема сили постити і потішає себе. А диявол так радіє, так співає, чуть не танцює. І тому, дорогі во Христі, цей, це написане Святе Євангеліє для нас з вами, щоб ми розуміли, що колись було біснуватих дуже багато людей, Христос виганяв. Христос сказав своїм апостолам: ідіть і навчайте всі народи, хрестіть їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Злих духів виганяйте, на кого руки поставите, здорові будуть. Ви чуєте? Що мають владу апостоли, що мають владу єпископи, що мають владу священники. Ви чуєте? Христос передав цю владу. Злих духів виганяйте, на кого руки поставите, здорові будуть. Кому простите гріхи, простяться йому, а кому затримаєте, затримується йому. Яка велика влада у служителів Божих! Яка велика сила духовна в тих, хто молиться, хто постить, хто вірує в Бога, хто любить Його і хто живе по заповідям Божим. Чи є зараз такі люди? Дуже мало. Дуже мало. Але на це Господь казав: покайтеся, бо приближується до вас Царство Небесне. Тож каймося, браття і сестри. Віримо, любім і будемо жити вічно. Вічне життя, заради якого ми живемо тут, на цій землі. І хто побудує собі тут небесне царство, той зайде в нього. Хто не побудує, він не зможе зайти у те вічне життя. Амінь. Христос посереді нас.